Чи можна вести дитину з температурою на вулицю?
Один із найрозповсюдженіших міфів, що дитина з температурою не може виходити на вулицю, а також купатися. Це міф. І це достатньо небезпечний міф, тому що температура – це просто захисний механізм нашого організму, який допомагає впоратися з інфекцією, вірусною або бактеріальною. І ми, маючи температуру і для себе особисто, або у дитини, обов'язково маємо орієнтуватися на самопочуття. Якщо дитина з температурою почуває себе задовільно і каже сама, що вона хоче відвідати вулицю, що вона хоче сходити прогулятися, це не є заборонено. Дитина може гуляти. Єдине, що ми маємо пам'ятати, що дитина з високою температурою найвірогідніше ще знаходиться у активному періоді хвороби, і вона є заразною для оточуючих. Саме тому не варто вести дитину на дитячий майданчик, бо так ми можемо проконтактувати з оточуючими дітьми і, відповідно, інфікувати їх. Але якщо це прогулянка на березі моря разом із членами сім'ї, якщо це прогулянка у парку, у віддалених якихось е, ділянках парку, де немає інших дітей, то це може бути дуже корисним для дитини, тому що це полегшить її стан і навіть викличе спадіння температури без використання жарознижуючих засобів. Така ж сама ситуація і з купанням. Купати дитину можна, купати дитину варто і не потрібно, щоб міфи і упередження заважали нормальному функціонуванню дитини та її сім'ї.